Причепи, у яких надають посередницькі послуги із заповнення анкет та оформлення страхівок, з-під стін польського консуляту взялись демонтовувати. Галицька райадміністрація стверджує, сім власників таких причепів не мають права тут стояти.
Так, вони стверджують, що вони є фізичні особи-підприємці, що вони здійснюють законну підприємницьку діяльність. Вони сплачують податки як фізичні особи-підприємці, але вони не мають дозволів на функціонування отут тих об'єктів.
Тому вимога до підприємців самим забрати свої трейлери або їх вивезуть примусово. Тиждень тому усіх попередили.
Та мені принесли про автопричепи, але я бус, а не автопричеп. Автопричеп во стоїть, во стоїть. А я плачу парковку і я знаходжусь в бусі. Я стою офіційно від страхової компанії.
А от Іван Палюх розповідає, що за можливість тут працювати йому навіть пропонували заплатити хабара. Щоправда, хто телефонував, він не знає.
Людина була обізнана з метражом мого кіоску і казала, я кажу, шість квадратних метрів, бо два і три. Каже, а дишло, ото як сьогодні, пам'ятаю, каже, а дишло, це дишло, значить виходить вісім квадратних метрів. Тобто я повинен був заплатити вісім тисяч доларів на право, на право працювати, ви розумієте? Вот де собака зарита.
Поміж тим, показового демонтажу так і не відбулось. Розібрали лише турнікет, аби підприємець сам відтягнув свій трейлер. Усі решта не лякаються ані обіцяного штрафмайданчика, ані адміністративних стягнень.